Якось минулого тижня у своєму під'їзді почула, як розмовляють сусіди. І один питається: а ви не знаєте, коли у нас прибирають? Бо щось так брудно. Та вчора лише уборщіца була, відповідає йому другий. Ой, уборщіца. Коли ми наводимо лад, ми не убираємо, не убираємо, ми прибираємо. Відповідно, українською уборщіца – це прибиральниця. І приклад від письменника Івана Цюпи. 17-річна донька Маланка працює при школі прибиральницею. Свого часу московити вилучали з текстів дуже смачні українські ідіоми. Одна з них – це брати на глуз або брати на глузи. Тобто глузувати, кепкувати, насміхатись з когось. Ми минулого разу над Петром так кепкували, постійно брали його на глуз. А, до речі, ще є гарний приклад з твору Лесі Українки, я вам його наведу. Та що се ти мені байки плетеш? На глум здіймаєш? Чи смієшся у вічі? Ах, колоритно, автентично. Повертаємо своє.